У Європу. Майдан треба вести в Європу. Треба піднімати Європу. Першими на Донбас їду я у вівторок. Так що тихо. Вони першими їдуть у Польщу. І ми просимо їх нагадати в Польщі, що буде сімдесят п'ять років підписання пакта Молотова-Ріббентропа, коли Гітлер змовився з Сталіним і знищили Польщу і Україну. Історія має хват повторюватися. Ми не повинні допустити повторення пакту Молотова-Ріббентропа, і ми повинні піднімати в союз до нас Польщу, і ми повинні, я вже говорив про це на виступі, повинні ініціювати створення Балто-Чорноморського союзу для того, щоб слов'янські країни або біля Слов'янська Литва, Латвія, Естонія, Польща, Словакія, Чехія, Болгарія, щоб ми єдиним фронтом встали за слов'янську культуру, за християнську культуру, за мир у світі. Отже, помолимось, щоб Бог дав їм м'яку дорогу, здоров'я в дорозі і щоб дорога була успішною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам днес і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.